Пропоную розібрати декілька корисних фраз, які ви можете почути від колег або керівництва під час роботи за кордоном. Перш за все розберемось з тим, що варто визначити ще до етапу job interview – співбесіди. Чи бажаєте ви мати full-time job або ж part-time job? Full-time передбачає повну зайнятість, роботу протягом повного робочого дня. У той час як part-time job чудово підійде студентам, адже це робота на неповний робочий день. У сучасних реаліях робота далеко не завжди передбачає походи до офісу, але якщо це все-таки ваш випадок, радше подумати про те, як ви будете commute to work, тобто добиратися до місця роботи. Зазвичай це слово вживається в контексті громадського транспорту. Якщо ж ваше workplace, робоче місце, знаходиться прямісінько у вас вдома, то вам пощастило і ви маєте remote work, віддалену роботу. На випадок, якщо ви втомитесь під час робочого процесу, наприклад, від overworking, перепрацювання, і потребуватимете вихідних, попросіть у керівництва кілька days off. Це вихідні посеред тижня, тобто дні, коли ви мали б бути на роботі, але не прийшли. Якщо workflow, робочий процес, був надто складним, а workload, завантаження, надто великим, у вас можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Зволікати з цим не раджу, тому варто негайно взяти sick leave, тобто лікарняний, та попіклуватись про себе. Сподіваюсь, цей маленький словничок стане вам у нагоді та допоможе впевнено почуватись на роботі мрії.